Тема у нас урока – створення растрового зображення у графічному редакторі Krita. Значить, ми сьогодні створимо такий малюночок вітрильник. Да? Значить, потрібно за, за, замітити, що тут ось небо світло-голубе переходить у білий. Це називається градієнтна заливка. Е, вітрила, дивіться, від жовтого плавно переходить у білий. Ось борт лодки від темно-синього плавно переходить у білий. Наприклад, ось в капітошки від темно-синього до центра переходить у білий, там фіолетовий в центр білий. От якщо в кругів там іде градієнтна заливка радіальна. А ось отут можна сказати, тут іде лінійна, є лінія, де у лінії плавно один колір переходить в інший. Так само і там море, воно темно-синє, донизу переходить у білий. От сьогодні будемо робити отакий вітрильничок. Так, зразочок я ставлю збоку. Відкриваю Krita, створити новий стандартний формату А чотири триста. І ось не книж, не книжкова, а альбомна. І створити. Так, беру, значить, кольори налаштування. Нам потрібно від світло-голубого небо. Від світло-голубого, гаразд. Переходить ось від світло-голубого в білий. Далі беремо налаштування, не оце ось однорідна заливка, баночка з краю, а ось йде градієнтна. Градієнтну взяли. Отут налаштування, тут всякі кольори, не треба ті заготовки. Ось саме перший, є самий перший. Фарбувати градієнтно перехід від, переднього, від кольору переднього плану до тла. Ми ось взяли передній план світло-голубий, тло білий. Раз. Справа отут ось. Якби у капітошки шапочку чи там е, колечки, то то були б радіальні, коло радіуса, радіальні. А ми ось лінії не ставимо. От бачите, як багато налаштувань для градієнтної заливки. Раз інструмент. Кольори підібрати, від якого до якого. Тут виставити ось саме перше поставити від переднього плану до тла. І тут теж поставити лінійне. І ось ми від переднього плана, від е, світло-голубого тянемо зверху вниз, донизу. Все, воно перефарбувалося, небо світло-голубе, там донизу до білого. Все, перефарбували. Далі, тепер нам потрібно малювати човника. Беремо контури човника, будемо темно-синіми. Гаразд.
Що там почати? Беремо пряма лінія горизонтальна, скажімо, це буде палуба, верх човника раз. От мачту побудуємо. От вузенька лінія. Для мачти треба отут розмір пензля, ну, скажімо, ну, давайте там, а ну, сорок вісім. От така мачта. Товща буде. Можна навіть шістдесят поставити. Ще товщу мачту. О, от така товща мачта. Знов будемо буду-, малювати там ще корпус низ. Можна пензликом, тільки лінію тончу зробимо. Ну, двадцять, шістнадцять. От таку будуємо. От якщо пензликом такі лінії переривчаті, якщо рука е, е, тремтить, то такі негарні лінії. Пряма лінія, тут ось о носик у човника. Ось такий носик у човника. Далі, що там ще? Краще це не пензлем, щоб рука тремтіла, а ось отакий є довільний контур. От, скажімо, отут ось о такий прапорець. О, далі. Отут ось вітрила, парус передній. Раз. І закритий парус. Ще задній є. Парус. Парус. Потім пофарбуємо. І отут ще, замітьте, що я не, не, не кісточкою, не пензликом, а ось оцей, він дає гладенькі лінії. І чаєчка така ось. Воно потім саме гладенькі лінії робить, вирівнює. Який чудовий інструмент. Все, чаєчка є. Все, залишилось зафарбувати. Ну, тут ще хвилі такі намалювати. Раз, отако, два, три, чотири. Все, фарбуємо тепер. І так, у нас вітрила фарбуються жовтим. Щось якийсь, ось краще тут яскравіший жовтий. Гаразд. Від жовтого до білого градієнтна. Ось ось граді... не заливка однорідна, а градієнтна. Тут уже ви справа виставлена лінійна. Тут теж виставлено від, від контура, основного контура до тла. Якщо я так потягну, нічого не вийде. Дивіться, раз воно весь листок перефарбує. Неправильно. Робите зміни, вернути, скасувати. Потрібно цю внутрішню область, яку ми хочемо фарбувати, виділити. Для цього внизу є багатокутне виділення. Можна прямокутне, але у нас багатокутне, бо тут ось середню частину вітрила треба виділяти. Я клац, клац, клац. Ну, треба поближче до лінії. Ви, ви точніше будете робити, у вас більше часу, бо в мене урок Щоб вам же ж довго не дивитися цей фільм. Виділив, от вона мерехтить. І остається тільки взяти інструмент градієнта і зверху донизу, від жовтого до білого. Все чудово. Далі, там, щоб мерехтіння зникло, те виділення, треба натискати вибір наш, скасувати вибір. Аналогічно друге вітрило виділяє. Беремо інструмент виділення. Внутрішню область виділяю. Клац, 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 всередині клац, клац. Так само і виділяють у фотошопі. Тобто, після того, як ви научитеся працювати в Krita, у безкоштовній програмі, вам легко буде працювати у платній ліцензійній програмі Photoshop. Тому вчіться в Krita. От я виділив, беру градієнтна заливка і зверху донизу від жовтого до білого. Все. Далі, отут корпус човника від, темно, від синього до білого фарбувати. Оте виділення кожен раз натискаєте вибір, скасувати виділення. От внутрішню область, щоб отут прапорця зафарбувати, теж треба все. Коротше, всі області треба виділяти. Клац, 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 клац. І замкнуть. Все, вона виділена, тільки треба паруса у якийсь темно-синій колір зафарбувати. Тільки вже не градієнтом, а ось заливочка, однорідна заливочка. Клац, і все, воно зафарбувало. Знову, щоб те виділення зникло, вибір скасувати. Ну, давайте ще корпуса виділимо. Так, беремо інструмент багатокутне виділення. Виділяю так ось нижче хвилі, вище хвилі, внутрішню область корпуса. Ну, я не геть точно виділяю, бо мені треба, щоб фільм невеличкий був. О, все замкнув. Беру градієнтна заливочка від світлого-голуб, ну там хай буде такого гаразд. Із градієнтна заливочка зліва направо я тяну. Ось воно залє від темно-синього до білого. Також лінії дощечки побудуємо отако ось на, на корпусі, на борту лодочки, там видно такі. Отут носика зафарбувати. Ну, знову ж таки, носика треба виділити. Взяли багатокутне виділення. Клац, клац, клац. Внутрішню частину носика виділив. Замкнуть треба лінію, щоб вона... О, це мерехтить. І однорідна заливочка. Ось баночка з краскою, однорідна отаким кольором. Та таким же ж. Гаразд. І залити. Все. Ну, залишилось ще хвилі зафарбувати.
Ну, тут вибір попередній скасувати. Беру багатокутне виділення. Оці ось де хвилі, нам хвилі від темно-синього теж до білого треба градієнтно фарбувати. Я виділяю, виділяю поближче до лінії хвилі. Так, тут прямо вниз тяну, клац вниз, тут прямо вліво тяну. Клац і замкнути область. Клац. Все, вона мерехтить, нижня область. В який колір? Вибираємо в який. Ну, давайте в темно, темно таке синє, гаразд, страшне море. Беремо градієнтна, от, і зверху вниз тянемо, отако, зверху вниз, від темно-синього до світлого. Все, човник готовий. Все, отак ми намалювали. Одним словом, майже весь малюнок у нас фарбований градієнтно. І борт човника від, те, від синього до білого, і море від темно-синього аж чорного до білого, і вітрила від жовтого до білого градієнтом. Ну, у вас залишається тільки натиснути файл «Зберегти як», там вказати в яку папку, назвати човник, файл зберегти і той файл електронною почтою на мою адресу прислати на перевірочку. Все, робіть.